Доброго дня всім, хто завітав на мій канал, переглядає сьогоднішнє відео. Сьогодні хочу поділитися з вами, вирішила замаринувати і запекти в рукаві в духовці курячі стегна. Отакі. У мене тут 8 штук, 1,5 кілограма стегон. Хочу поділитися з вами цим рецептом, що сьогодні буду готувати. Не завжди так готую, кожен раз щось міняється. Що є, тим і мариную. Ну, сьогодні хочу в такому кисло-солодкому соусі замаринувати. Буду використовувати домашнє вино, соус теріякі, соєвий соус, гірчичку. Зараз посолю, солю так враховую, що соєвий соус солоненький, так щоб не пересолити. І ще буду використовувати мед. Така вщерть така столова ложка. Не зверхом, не така, не дуже повна, так сказати. Соус теріякі у мене є ось такий тут. Хочу додати соусу, зараз подивлюся. Ложку. Десь 1,5 ложки. Так. І соєвого соусу ложку, я думаю. Ой, вже не ложку, а також, мабуть, буде 1,5. Оце так. Линулося трішки. І вино. У мене вино тут, це така чарка в мене 90 грам, 90 мл. Так, і гірчичку. Гірчичку також таку не повну столову ложку, навіть трішки менше. Можна сказати, що пів столової ложки. Ну і тепер спеції. Хто які любить, в кого які є. У мене тут трішки часнику сушеного добавлю. Паприка копчена. І приправа до м'яса, можна до курки, якщо є в мене до м'яса, то я додаю приправу до м'яса.
Трішки карі. Ну, тут у цій приправі до м'яса карі також є, так що це не обов'язково. І ще трішки меленого перцю додам. Так, оце все сюди вкинула і тепер його перемішаю і в цьому маринаді залишу, нехай м'ясце промаринується, курятина гарно. А потім буду запікати в рукаві. Люблю запікати в рукаві, воно і не засихає, і м'якеньке таке м'ясо соковите виходить. Так що поки що маринується. І я отак тут виходить так, бачите, соусу, не знаю, чи видно, тут так його чимало. Це не соусу, а маринаду. Я так його і виллю у рукав, оце викладу стегна і виллю туди цей маринад. І так у цьому маринаді вони й будуть запікатися. А коли запечуться, потім я візьму часничку, натру на дрібненьку тертушечку. Можна іначе з часникодавкою видавити, але я на дрібненьку тертушку, і коли вже витягну стегна, то гарненько часничком їх змощу. І буде дуже смачно. Поки що в холодильник, нехай маринується собі. Продовжую готувати стегна. Запомаринувалися вони в мене 3 годинки. Тепер я їх виклала у рукав, зав'язала, маринад також сюди вилила. І зараз відправляю в духовку. Трішки попечуться на цій стороні в маринаді, на одній стороні в маринаді, потім переверну, ще, щоб і ця сторона в маринаді трішки покипіла. А потім, уже коли майже будуть готові, якщо будуть мало рум'яні, бо в мене люблять такі рум'яні, щоб були, то розірву рукав, на сторони його розправлю так, щоб гарно відкрилися стегна. І вже потім ще гарно зарум'яню. І все, потім часничком, і буде смакота. Поки що відправляю в духовку. Спеклися стегна, такі гарненькі, рум'яні. Я натерла вже часничку і отак гарненько їх змащую. З цієї сторони потім переверну і з іншої сторони змащу гарно часничком. Буде смачно.
І є ще в мене ось юшечка, маринад із цих стегон. Я так навмисне зробила, щоб у мене була підливка до картоплі, до пюре картопляного. Додам сюди часничку також. І буде така підливочка. І буде така в нас вечеря сьогодні смачна. Ще огірочок маринований і буде смакота. Вийшла трішки на двір, спекла стегна курячі, ще картопельки звару, пюре, та й буде що їсти. На дворі в нас сьогодні страшний вітер. Вийшла трішки вам, як кажуть, для шлунка зняла, тепер для душі ще хочу вам зняти трішки відео. Але вітер у нас сьогодні такий страшний. Оце такий вітер, такі пориви є страшне, що робиться, наче якийсь ураган збирається бути, не знаю. Може, такі йшли хмари там, думали, можливо, дощ хоч крапне якийсь, хоч трішки, немає дощу, а вітер сильний. Прямо гляньте, що твориться. Все літає. Піднімає таку пилюку здорову, страшне. Ось хочу вам показати свій піон деревовидний. Зацвітає, бачите, як? Така краса, а бджоли дуже його люблять. Гляньте, скільки там у квіточці бджілок. У кожній квітці сидить. Прямо тут рій. Ось. Так їм подобається він. Ну, квіточки такі є більші, є менші, там он такі чималий, тут менші. Ну, ще вони не порозцвітали повністю. Буде весь кущ у квітах. Як вони всі порозцвітають, порозкриваються, то це така буде краса. Він дуже великий уже в мене. Отак оце. Такий величезний. Завжди свекруха казала мені, що він 16 травня має зацвітати. Ну, зараз, бачите, клімат змінився, то сьогодні третій, він вже зацвітає. Така краса. Там із цієї сторони він з усіх сторін буде покритий квітами. Ось, дивіться, тут, де сонячна сторона, то тут уже отак.
Така краса. Кругом буде таке в вигляді такої великої кулі. Все покрите квітами. Такий красунчик у мене. Люблю квіти, любуватися. Настрій піднімають трішки. Така краса. І настрій піднімає, і на душі якось веселіше тоді. Ну, бджоли меду з нього назбирають, гляньте. Це ж так їм подобається він. Скільки тут що робиться. Я вже боюся, треба, мабуть, тікати, бо ще й покусають. Така. Дякую вам за перегляд сьогоднішнього відео. Бажаю, як завжди, всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.